Нетфлікс нагліє, але що сервіс обіцяє глядачам найближчим часом? Підказка: багато цікавого. Флеш провалюється зі швидкістю світла. Все ще не оригінальний Дісней. Про це та багато іншого, а також які прем'єри гідні того, аби ви внесли їх до свого календаря прямо зараз. Почнімо! Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, як в кінотеатрах, так і на стрімінгових сервісах, доки другі не витворяють якийсь крінж.
О, ні! КРИНЖ!
Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити йому вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас білетиками в кіно через BuyMeACoffee або трошечки закинете на монобанку, але в першу чергу на благодійні фонди. Netflix очманів. Віднедавна Netflix запровадив нове правило, яке не дозволяє друзям і знайомим, які не мешкають разом, користуватися сімейною підпискою. Тепер спільний доступ на відстані вимагатиме додаткову сплату у розмірі 2 євро 99 центів на місяць. В принципі, можна зрозуміти, з чим саме боровся Netflix, проте таким чином він втратив аж 13% своїх відданих глядачів. Але на противагу стримінговий сервіс не прогадав і все ж для більшого залучення нових глядачів знизив ціни на тарифи більш ніж у 30 країнах світу. Not bad, Netflix. Одна хитрість замінюється іншою, а міг би стабільно отримувати ті самі гроші. Також для залучення нових та отримання відданих фанів у Netflix мається ще один козир. Днями відбулася масштабна подія від Netflix Tudum, де компанія презентує прихильникам плани щодо своїх проєктів, ділиться найсвіжішими новинками і анонсує найбільші та найцікавіші прем'єри. І оскільки трансляція цієї події відбувалася вночі та тривала декілька годин, я тут для того, аби коротко вам розказати та виділити найголовніше. Аватар. Не той, що повністю синій, а той, що з синьою смужкою на голові. Напевно, це має бути одна з найвидовищніших live-action адаптацій за останні роки. Перший погляд ми отримали, і це дивовижно. Лише зацініть, яка краса, який каст у своїх образах. Аанг, Катара, Сока, Зуко. Порівняно з цим, Ш'ямаланівський аватар просто звичайний двогодинний мем. Просто я Ш'ямалана називаю ходячим мемом. Це не режисер, це мем. Очікування на проєкт доволі великі, тому сподіваємося, вони справдяться і ми зможемо насолодитися чудовою картиною. One Piece.
Не аніме. З live-action адаптаціями на цьому не закінчено. І 31 серпня на Нетфліксі вийде One Piece. Навряд за популярністю та кількістю серій цей проєкт переб'є аніме. Проте, сподіваюся, на це також буде цікаво дивитися.
Ці багатії паскудять легендарні аніме. Цільнометалевий алхімік, посередня шляпа, Ковбой Бібоп, навіть трейлер дивитися не можна. Зошит смерті, ну, можна дивитися, але теж, ну, не дуже.
Нормально.
І зараз ще одне легендарне аніме збирається паскудити.
Напишіть у коментарях, на що ви очікуєте, і взагалі, що варто подивитися глядачам спочатку – аніме чи все ж таки дочекатися серіалу.
Не встигну дивитися <laughs> серіали.
Це точно. Ну, хоча б почати дивитися. Також серіалів на нас чекатимуть третій сезон «Відьмака» з 29 червня, п'ятий і останній сезон гостросюжетного «Ти», до якого вже вийшов тизер. І 20 жовтня фанати зможуть споглядати сьомий сезон серіалу «Еліта», а Емілі в Парижі, в яку за сюжетом всі чоловіки безнадійно закохуються, залишила глядачам анонс. При тому, в котрий раз нам потрошку розкривають деталі другого сезону, певно вже культового серіалу «Венздей».
Прем'єра 2023 року. Веселі пригоди Венздей Адамс та Хагі Вагі у грі в кальмара.
Тим самим часом оголошено і акторський склад другого сезону «Гри в кальмара». Також на нас чекатиме продовження Бріджертонів на третій сезон та навіть спін-офф про Берліна з паперового будинку. А з фільмів 14 липня ми зможемо побачити доповнення до «Пташиного коробу», події якого будуть відбуватися у Барселоні. І нарешті, чого ми дочекалися, продовжена мова про п'ятий сезон «Дивних див», де буде залучена зірка франшизи «Термінатор» Лінда Гамільтон. При цьому з нетерпінням будемо чекати на знайомий голос нашого Тимура, бо український дубляж – це топ. До речі, українське захоплює Netflix. 14 червня на стрімінговому сервісі нарешті вийшов «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча. А також 22 червня можна буде подивитися «Памфір». Не буду приховувати, ці два відео стосовно українських фільмів мої найулюбленіші, тому рекомендую до перегляду. І знову ж таки закликаю вас дивитися та популяризувати українське. Я можу вам рекомендувати. І ще про новинки на Нетфліксі. «Чорне дзеркало» отримало продовження. Через 4 роки легендарна антологія повернулася, аби далі захоплювати глядачів. Якщо вже дивилися, розкажіть, як вам. Навряд я зможу колись зробити повноцінний огляд, бо кожна серія варта окремого обговорення.
Особливо серія зі свинею з першого сезону.
Ой.
Але всі у захваті від тієї серії, там, де дівчина не прочитала умови на Нетфліксі, і Нетфлікс показав їй та її хлопцю, як вона йому зраджувала.
Оце контент.
Зняв серіал про неї. Це дійсно те, що варто подивитися на Нетфліксі і має бути принаймні в одній моїй добірці. Точно. Так, стрімінги – це класно, але також варто поговорити і про кінотеатри. Серед доволі гучних прем'єр у нас є Флеш, який в ліпшому костюмі, проте це не посприяло вщухненню скандалів доколи Езри Міллера, а також актор за довгий час з'явився лише на прем'єрі супергеройської картини, яка ледь зібрала 55 мільйонів доларів за перший вікенд. Як на мене, це дійсно схоже на провал зі швидкістю світла. Дуже погані результати. Проте кажуть, що фільм можна дивитися, і він навіть непоганий. Тож, подейкують, DC навіть покличе на поміч самого Тома Круза. Серйозно. Що ти на мене так дивишся, це правда? Взагалі-то я не фанат DC і у цьому всесвіті відокремлюю для себе лише 3 проєкти. Тому у майбутньому про DC поки не розповідатиму. От такі от кіноновини про кіноблоги від мене. Також Дісней та Pixar випустили очікуваний мультфільм «Стихії», який, як і після виходу трейлеру, продовжує збирати переважно позитивні відгуки. Мультфільм зачіпає тему, на перший погляд, непоєднуваного, у цьому разі стихій. Теплинка належить до вогню, а плин до води. Спробуйте здогадатися, які пригоди чекатимуть на цих персонажів, та погляньте нині у кіно. Цим же ми очікуємо на новий фільм від Веса Андерсона «Астероїд Сіті». Такий зірковий склад ще треба постаратися зібрати. Том Генкс, Едвард Нортон, Тільда Свінтон, Марго Роббі, Скарлетт Йоханссон та інші. Цей фільм обіцяє бути просто чудовим, як і будь-яка інша робота режисера, який натомість може знайти спільну мову навіть з славнозвісним прискіпувачем Едвардом Нортоном. Знову вигадане місце та вигадані події, і на цей раз антураж 50-х років у Америці. Туристів-любителів астрономії неабияк притягує це місце, де колись впав астероїд і де можуть розвиватися цілком інтригуючі події. А стилізація – це окремий вид мистецтва. Я навіть починаю вагатися, а чи Вес Андерсон не мандрівник у часі з минулого? Дуже гарно, барвисто, неймовірно, нічого не змінюється, сталий почерк режисера помітно одразу. Мені реально дуже сподобався трейлер, він шикарний.
Подивіться і ви. Посилання в описі. Поки це всі новини в очікуванні нових проєктів. Якщо вам сподобався цей дайджест, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, аби бути в курсі усіх найсвіжіших подій зі світу кіно. Також нагадаю, що нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас через BuyMeACoffee або закинете трошечки на монобанку. Проте не забувайте в першу чергу донатити на благодійні фонди, наприклад, «Повернись живим». А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!